Пронто, пронто, мої кохані, так дивимось, з ким скоро буде зустріч? З тим, хто хитрював, маніпулював і не договорював. А ви думаєте поки що хто це, але ні, думайте про себе, з ким скоро буде зустріч. Дівчаточки, ви дуже прохали, і зараз знижка на всі амулети вісімдесят відсотків до кінця цього тижня. Тобто п'ятниця, субота і неділя. Тому пишіть, тому що те, що роблять амулети, це просто-напросто подарунок долі вам. Але це подарунок тільки тим, хто реально і дійсно сміливий. Який сміливий? В тому плані, що готовий віддатися Всесвіту повністю і сказати: Всесвіт, я тобі довіряю, роби так, як краще буде для мене. А той, хто ще тримається за Петю, за Васю, за оцю роботу, ось цей бізнес, я хочу тільки отак і ніяк. Ні, дівчата, ви ще не готові. Ну нічого, ваша душа реінкарнує, будете ще відпрацьовувати скільки життів, я не знаю. Це шутка, але, дівчата, в кожній шутці є доля правди, особисто розклади відповідь на запитання. Я найкращий таролог. І я знаю, що я кажу, почитайте мої відгуки. І так дивимось, з ким у вас скоро буде зустріч, моя ти красавиця. З чоловіком пажиком жезлів. Це чоловік такий, який вже давно хоче до вас діяти, але щось він ніяк не, не, ну, не приймає це рішення. Бачите, ось конь стоїть, да, запряжений, це що до дій, да? Але він по типу, та ні, я ще якось, ну, ще не все зробив, да? Колись, коли, коли, коли? Це чоловік, який вважає вас королевою пентаклів, стабільною надійною жінкою, жінкою, яка вміє заробляти гроші, з ким буде зустріч. І... Ха-ха, як цікаво. Так, і це буде зустріч з цим чоловіком, який розуміє, що ви отримуєте перемогу по всім статтям, дівчаточки, так, і навіть над, дні, над ним. І зараз ця людина, вона в трансформації, він зараз сидить один-один, да, і щось там світло горить, але не факт, що горить так, щоб він мінявся, дівчата. Але дивимось далі, який же чоловік, з ким буде зустріч? Він зараз ніяк до вас не проявляється з ним, з тим, хто є маніпулятором, з тим, хто є дівчата, тією людиною, яка на перше місце ставить свою мету, ставить свої інтереси. І дуже так хитро ці інтереси і свою мету реалізує. Тобто він ніколи прямо не скаже, да? Я хочу це, ні, навіщо, я зманіпулюю. Ну, це він так вихований. Це людина, з якою ви колись будували щось спільне, надійне. Да. Да, вау, імператор, дівчата, ура, до вас іде імператор. Мабуть, він трансформувався.